Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і...
Зараз вам покажу, дивіться, як гарно цвітуть ці. Та оце ж, бачите, листя нападає.
Це воно буде цвісти, оце жовте, оця діч.
Коротше, це воно...
А воно я повикидала його.
Яка діч?
Оця, ось.
Жовтеньким цвіте я оставляю.
Кого?
Це яблука ось падають. Ці які гарні, красиві. Хтось писав, ти будеш продавати, чи будеш продавати?
Що?
Та що тут продавати, тут собі назбирати треба.
Лілія цвіте у тебе.
Я бачила, ось зацвітає, бачите, яка? Зірочки такі. Так гарно стелиться воно ковриком. Тоже я в лісі його знайшла. Оце теж я в лісі знайшла. На що я його притаскала і що я його посадила. Я не знаю. Це ромашки в мене вже доцвітають. Одні, там будуть другі. А це воно, це, а то купа дров. А це мені ця клумба, писали мені, що все на кущах як срач. Ви знаєте, я обідалась. Ну воно таке, так воно, мабуть, ото і є. Ну, тому що, знаєте, не святі горшки ліплять, не святі. І треба мені, да, його треба упорядкувати, ну треба ж набити лоба. Я ж, ну, так, я хто це так взяв сходу і навчився ходити? Ніхто. Мені теж треба набити лоба. Оце отам воно тюльпани грядка, отам мені треба, щоб після тюльпанів воно ромашки розсажу, наприклад, чи щось, щоб там воно не гуляло, а щоб на місці якісь багаторічні. Я хочу, щоб ця клумба була багаторічні квітки, а там за хатою, да, якісь, може, чи...
Рози.
На, ні, рози ні. Рози ж це постійно вони треба, щоб на одному місці були.
Отак.
А там мені треба, щоб після тюльпанів щось вилізло.
А оце що за цей?
Понімаєш?
Оце ж те, що плететься зараз.
Що ти робиш? Я його із лісу насадила, а вона мені рве.
Оце оцього!
Да.
Та ти отого з лісу, мабуть, жовтенько насадила.
А то теж воно хай росте.
Та ні, це таке, знаєш, тут плететься до ніг чіпляється, знаєш?
А це ось у мене розмарин, чи як воно називається? Чебрець.
А це що будеш робити?
Оце ось чебрець.
А оцим що будеш робити?
Бачите, якби мені він росте. Мак. Викинь його.
А це лілія, стой.
Викинь його.
Того мак?
Мак.
А що, він тобі може не підходить?
Ну, не підходить, да, він же ж оцвівся. От отак. Ано. Я й без тебе таким вмію займатися. Ти треба ось, бачите, загрібати уже.
Ну, давай займайся. Ти вже мені цю.
Кого каву робить? Не підходить.
Ти вже буду йти купатися, і ти...
Іди купайся, і я каву робити не підходить. Оце
Ні, ну ти ж не мала дитина, що не може.
не можу.
А є такі оце похожі квітки на оце, понімаєш?
На яке?
На оце.
О, а це що, в мене вилізло аж тут чи що? Похоже, щось таке. Квітка вилізла.
Надо втрьох сфотографироваться.
Чого вона полізла на те дерево, я не знаю.
Вот так втрьох надо сфотографироваться. Там садиш ти, вот тут я, а тут Люба з Русланом.
Ага. Да. Підходить, да, так?
Не підходить мені вже нічого.
Коротше, люди думають, що це я тут живу. Я тут не живу, це дача. Ну да, я живу, але це дача.
Отдихає.
Дача, я тут відпочиваю. Це не постійне моє місце проживання. У мене нема постійного місця проживання.
І оцю ляльку зніми.
Я бомж.
Ляльку зніми, кажу.
Що?
Ляльку зніми.
Нащо тобі моя лялька, то моя ця берегиня.
Наче оптимістичні історії, знаєш, лялька.
От то не нравиться їй моя лялька і все.
Вона мені не підходить.
Пітунії, бачите, вже не цвітуть. Вже їх пообривала всі, ось пообламувала, хай наростає. Це ось лялька, каже, мені містичні історії. А мені нравиться. До неї ще утром прилітає горобець і робить їй прическу. От сюди.
Хай допомагай мені злазити.
Ось сюди. І тут оце вибирає, їй там налітає всякий мусор, оце горобець, все, бачиш, яке воно скуйовжене. Це тут горобець їй робить прическу.
А це Віта тут спить, щоб ви знали.
Це Боня там спить.
Це ти тут не розказуй.
Угу. Ото воно, бачиш, замульчувала дерево сіно солома.
А це вона їсть.
А це ось доска лежить, блін. Кажу, у тебе срач? Да, у мене срач. Я, знаєте, мені завжди згадується, помойка – это моя. Это моя помойка. Якщо в мене срач і я нічого не міняю, значить мене все влаштовує. І якщо я так виглядаю, я нічого з цим не роблю, значить мене теж все влаштовує. Людям должно бути по мене. Людям должно бути все одно на мене. Що там у мене? Просто повинні спостерігати, як ото кіно по телевізору. Ви ж не возмущаєтеся в кіно. Телевізор дивитесь, кіно якесь дивитесь і починаєте хейтити героїв, да? Отак от і мене. Нам должно бути однаково. Подивилися і пішли далі. Все, пока. Так, їдуть уже мої гості від мене. З Артемом я вже налаялася. Він каже, в тебе остаюся, ми ще й перед входом з ним полаялися. І він мене не слухається просто, а я не люблю нервничати, да, Тьома? У мене починається сіпатися глаз, і моя депресія його не видержує.
До нього треба свій підход особистий.
Ой, я не знаю, я не знаю. У мене педагогічна освіта, ну, до нього підходу я не можу. Ми з ним просто, він з космосу, а я із землі.
Не дружите.
<laughs> Чи я з космосу?
А ти з іншої планети.
Я взагалі, да. Я просто не я, це я така, це не він такий. Він нормальна дитина, а я не справляюся з ним.
Та нормально вже це. Тобі просто треба, щоб він їв безконечно, щоб він.
Мені треба, щоб він мене слухався. Я така людина, що мені треба, щоб все було по-моєму.
Так.
А так не буває.
А як дитина не хоче їсти, то чого його заставляє? Як він наївся, ну доїв трошки, ну наївся, нема куди.
Як це він що він нічого не їсть?
Я з'їв. Що мало?
Що ти їв?
І картошку з м'ясом їсти.
Що він з'їв за сьогодні?
Ну як?
А що він сьогодні з'їв?
Якраз м'ясо їв, воно і мівіну їв.
Два куска хліба з майонезом.
І два куски йому це доса.
Для мене це все.
А ти що їла сьогодні?
Ого.
А як ти не хочеш їсти, от ти мені сьогодні їж, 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 а як я не хочу їсти, я там трошки поїла і я більш не хочу.
Ну як це так не хочу їсти?
Ну так як ти іноді не хочеш їсти, знаєш?
Я це понімаю все, ну Мені треба, щоб було по-моєму, а він вже взросліє, він возмущається, не слухається, і ми з ним лаємося по цьому поводу.
Ну, він коли хоче їсти, він сам прийде і скаже: "Дай мені їсти".
Нічого. Він як захоче до мене приїхати, то він приїде, то буде підлизуватися до мене, я знаю його.
А він приїде, він буде катати з Любою.
Я з Любою, Люба не хоче теж сюди їхати. Ніхто до мене не хоче їхати, бо я трошки тютю. А не треба до мене їхати. А що?
Що ти сьогодні нормально поїв?
Да?
Да, він і цей,
А що їв?
Він їв час дня, пройшло, Віта, 4 часа. Вже тобі якби знову що три рази за цей період поїв.
Ні, мені не треба. Мені треба, щоб хоча б раз сів і гарно наївся.
Ну, що ну? Нормально він наївся.
я на
Все. Поїхали мої гості. Он автобус стоїть. А ми з Боняшкою йдемо. Боня покупається. І підемо потім назад, вже будемо знову ми самі з нею. Ой. Не самі, а вдвох будемо з нею насолоджуватися. Трава така червона, дивіться, яка гарна. Косять сіно люди. Сердечко. Щасливо! Пока! Поїхали. Замахали мені. Фух, я вже не стала провожати автобус. Цей автобус. Сестра в мене їде на півгода, не бачитиму її. Ще приїхала до мене, погостювала, перед цим у батьків погостювала. Так, он бачу цей звіробой росте. Чи то не звіробой? Ох, яке гарне небо, гляньте. Яке красиве. Це я назнімала багато вам контенту, то це вони були. Ну, як багато, ну, трошки буде влога. Воняся! Воняся! А така вона, а це, каже, красота. А це і красота. Ох, а ширинка росте, то в мене це капець. Вона вже знає, вже побігла. Давай плавать, давай. Давай плавать. Давай плавать. Давай, давай. Давай плавать. Давай. Давай плавать. Давай, чуть-чуть плавать. Давай. Ой, хорошо. Каже, я вже знаю, що тут плавать, купаться трошечки. Давай, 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 давай. Давай. Давай купаться, давай. Ой, моя умничка, молодець, молодець. Вона знає все. А, така, така, така.
Всім привіт! Сьогодні ми з Боняшкою вирушили в ліс в пошуках суниці та липи. Зараз цвіте липа. Мені її дуже потрібно для чаю. Трошечки, буквально, бо я хочу робити такі всякі чайові мікси. І сунички також для чаю. Перша ціль знайдена, це було неважко. Я знала, що тут липовий такий рядок. Але найбільше цвіту аж там високо. Ну, я думаю, що мені вистачить цього, що росте внизу. І того улов тільки звіробой. Розкладаю, хай висихає, і потім отако беру, буду брати і побачу, чи з гілочками прямо, чи як. Все. Фух, прийшли з лісу. Ходила в ліс на промисли. <laughs> Думала, найду ще суницю. І начебто я її бачила, там росла суниця, а тепер я її там не знайду вже, тої галявини із суницями. Далі не схотіла йти. Ще взяла Боню з собою. На вулиці так жарко, просто немає чим дихати. Наче й вітерець, а ще комарі кусають. Думала, липи нарву. Липа ще тільки-тільки починає зацвітати. Наче одну липу знайшла, потім вже я на неї не натрапила, на ту липу, як ішла назад. Та так оце вийшло, що просто прогуляла <clears throat> в дефіцит. <laughs> Ну як, я нарвала звіробою. Така лікарська рослина є, як звіробой. І прийшла. Значить, сьогодні на ефірі те, що мені запам'яталося, мені написали, щось ти подалась. Ну, я хочу це просто прокоментувати, не виправдовуватися, може і виправдовуватися. Просто сказати, що це нормально, що я подалась, тобто постаріла, да? Малося, мабуть, на увазі, я так вважаю. Норм, ок. <laughs> Це нормально старіть, це нормально, що з'являються зморшки, всі старіють, це не то, що там одна я старію, а всі такі молоді. Я не користуюся послугами косметолога. Не кажу, що це хорошо чи це погано. Просто я не користуюся, не вважаю, що це мені потрібно. І коли мені буде це потрібно, я буду користуватися. Бо один час я ходила до косметолога. Зараз не ходжу, бо я зараз постійно на дачі, я постійно на сонці. Звичайно, що на сонці шкіра старіє швидше, хоча я і користуюся SPF і все. Мене не ображає, що кажуть, що ти старієш. Ну, старіють всі. Всі старіють.
Я не боюся старості. Для мене не страшно старіть, правда. Ну, я тако кажу і задумуюся, чи не брешу я в першу чергу собі про старість. Ні. Я вже, <laughs> та я й кажу, що я вже стара. Нормально. Не так стара, як давня. Таке оце в нас інтернету немає, світло, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, а інтернету немає. Інтернет пропадає, що не дуже хорошо. Змонтувала відео одне. Зараз змонтую друге відео. Прогулялася в лісі, там в мене прання, я треба було б сходити в магазин по порошок. І щось я не знаю, в мене там трохи є порошку, може мені і вистачить його. Мені не хочеться йти, так жарко зараз просто. Під вечір схожу, бо я хочу піти покупатися, поплавати. На річку туди-сюди поплавати. Такі оце справи. Вже не буду тоді я брати телефон з собою, просто схожу, поплаваю і вернуся. Якось так. Такі оце мої будні. Сестра поїхала вже, а я собі тут відпочиваю. Я вважаю, що я <laughs> відпочиваю. Відпочиваю, займаюся своїми якимись справами, стіркою безконечною. Раз наділа, вже воно грязне. <laughs> Я вам дякую, що ви мене дивилися, послухали мої такі умозаключення, філософію мою. Та, це дійсно моя філософія. Я так дійсно вважаю. Я себе лаю трохи. А за те, що я лінива. <laughs> Запропонували мені співпрацю. І я думаю, що просто, ну, це з одного боку це цікава така співпраця, а з іншого <laughs> боку це займе час. Хоча й принесе, можливо, мені якийсь прибуток. Ну, в общем, треба думати. Все, всім пока.